Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки. Я це десь бачила. У страшній грі я туди не хочу.
Але ж чомусь вона тут лежить, я спробую.
Не лякайтеся, я хочу вам допомогти.
А чим же ти нам допоможеш?
І навіщо нам взагалі допомагати?
Мені сласно.
Одягнувши маску, ви активували квест-гру. Шукайте підказки.
Яку гру? Які підказки? А можна піти додому?
Я теж нічого не розумію. Далі, повернись до нас.
О, нарешті ти знову наша Даша.
Ти щось пам'ятаєш? Тільки те, що потрібно шукати підказки.
Страшно, але так цікаво.
Почнемо шукати. Де ти її знайшов?
Лежала ось тут. Галактична рівновага. Це все.
Хтось просто знущається над нами.
Ні!
Вітаю, ви знайшли першу підказку. Це лише початок, рухайтесь далі.
Кіро, де ти це взяла і навіщо одягла? Ти хотіла нас налякати?
Тобі це вдалося. Я не хотіла. Я не розумію, як я її одягла.
Я б не одягла ніколи.
Та нам наказано шукати наступну підказку. Ми ж у грі.
Наступна підказка десь поруч. Просто подивіться під ноги.
Тепер ми знаємо, що усі одягають маски не за власною волею.
Відновиться, коли ви...
Не шукай там нічого, там знову просто уривок.
Ти свою справу зробила. Але ми розуміємо, що ще є підказки, і їх треба знайти.
Цікаво, що тепер на нас чекає?
Ми розгадаємо цю таємницю. А хто наступним буде в масці?
Хто завгодно, тільки не я.
Я допоможу вам. Ось наступна підказка. Шукайте.
Знову загадка. Рано чи пізно ми розгадаємо цю таємницю.
Обійметеся і скажете, навіщо нам обійматися?
І що казати?
Фух, аж сам злякався.
А ми як за тебе злякались? Зачекайте, а може нам всі записки скласти разом?
Кладіться сюди, спробуємо розгадувати.
Однієї частини не вистачає. Галактична рівновага відновиться. Коли ви обійметеся і скажете.
Що скажете?
Ми дійшли до фіналу. Розгадали майже все.
Залишилось відгадати, що ми маємо сказати.
Давайте скажемо, що ми всіх любимо. Цілий світ. Але це повинні говорити ми, а не маски. А говорити голосно.
Так, що почув весь світ. Ми вас любимо!
Ніби весь світ змінився. Ми це зробили.
Зробили разом. Ми молодці.
А спочатку було комусь страшновато, чи не так?
Та ми побороли все і навіть страх.
Якщо ви думали, що це просто гра, ви дуже і дуже помилялись. Для вас усе тільки починається.
У кожного своя гра, і правила часто бувають різними. Хтось грає чесно, хтось хитрує. Але найголовніше – не виграти, а мати поруч справжніх друзів, бо разом завжди більше шансів перемогти.
А можливо, головне не хто перемагає, а з ким ти граєш.
До зустрічі в наступній грі!
До зустрічі в наступній грі!